Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогодні дуже цікава тема. Дуже цікава тема, буде дуже цікаво послухати вашу думку, що ви взагалі думаєте на це. Бо ми всі прекрасно знаємо, що є дуже така, знаєте, змішана думка в суспільстві через те, що багато чоловіків покидають, покинули Україну, деякі вважають, що повинні ще дозволяти їх пускати, деякі вважають, що не поз-, не повинні. І знаєте, є така велика розбіжність в суспільстві конкретна, що стосується чоловіків. Але про дітей ніколи ніхто так дуже не говорив, ніколи не дуже ніхто не звертав уваги аж до цих пір. Зараз дуже така ситуація, що тут канадська громада українців була трошки така, знаєте, приємно здивована цією пропозицією, тому що не можуть зрозуміти, при чому тут діти і як можна дітей тримати в країні, в якій прово-, проходить війна, де дуже і дуже багато проблем зараз, і це дуже на психічний стан давить дітям, їхнім батькам і так далі. Але це не є, м, як то сказати, мені вирішувати чи вам вирішувати. Це в загальному ситуація, про яку ми сьогодні поговоримо. Я хочу просто, щоб ви сказали свою думку, і не тільки мені, а в загальному українська громада теж дивиться мій канал. Їм буде цікаво почитати думку українців, що вони думають про цю ситуацію. Та також не забудьте підписатися на цей канал. Таким чином ви підтримуєте україномовний контент. І нас не так і багато, повірте, нас тільки приблизно двадцять мільйонів в загальному світі україномовних людей, і нам потрібно підтримувати, принаймні зберігати те, що в нас є. Отже, я прикріплю цю статтю в описі до відео, щоб ви самі могли собі почитати, але я вам прочитаю і ми проведемо невеличкий аналіз завдяки вам, тому що дуже є велика аудиторія, і це дійсно класно, що є люди, які можуть і мають бажання залишити завжди свою думку в коментарях. Отже, українським дітям хочуть заборонити виїзд за кордон. Лідер партії «Братство» Дмитро Ко-, Дмитро Корчинський виступив з шокуючою пропозицією заборонити дітям виїзд за кордон. За його словами, це допоможе розвинути у них ненависть до ворога і зменшить ймовірність того, що вони не повернуться в Україну після завершення війни. Про це пише Ділова Одеса. Діти, які виїжджають за кордон, не відчувають тієї ж ненависті до ворога, яку відчувають ті, хто залишається в Україні. Вони не бачать руйнації, не чують звуків бойових дій, не переживають тієї ж психологічної напруги, тому коли війна закінчиться, вони можуть не захотіти повернутися додому, заявив Корчинський. Ця пропозиція викликала шквал критики з боку українського суспільства. Багато хто вважає її нездоровою і нелюдською, адже вона позбавляє дітей права на безпеку та можливість отримати доступ до освіти та медичної допомоги в більш безпечніших умовах.
Це, друзі, чесно вам сказати, тут в Канаді дуже в шоці від цього, тому що е, діти е, потрібні Україні в майбутньому. І діти не мають дуже великого вибору, так чи не так. Якщо їхні батьки їх заберуть з України, то вони з ними поїдуть. Якщо їхні батьки захочуть повернутися, вони поїдуть. Але нам теж треба розуміти про те, що в здоровому суспільстві потрібно мати дітей, які будуть приїжджати з хорошим психіч-, психічним станом, ментальним станом, який буде надавати їм е, сили і можливості з новими ідеями повертатися в Україну. І такі люди будуть дуже сильно потрібні Україні після перемоги. Це дуже така серйозна заява. І така заява, розумієте, то важко, важко в такій ситуації щось говорити, бо в кінці дня це діти. Ця війна російська, це, що Росія зайшла в Україну, взагалі ця війна, що почалась, вона забрала дитинство мільйони українців, забрало право маленьких українців нормально, спокійно ходити в школу. Ви думаєте, що ці всі українці чи більшості людей, які покинули Україну, вони так сильно хотіли поїхати, чи ці жінки з дітьми бідні, які поїхали і залишили своїх чоловіків в Україні? Ця війна, вона дійсно спричинила дуже велику розлуку, дуже велику розруху, дуже великий е, м, удар в серцях багато сімей. І далі продовжувати це робити і говорити, що діти повинні залишатися, що бачити, то бачити. А як діти зможуть нормально вивчитися, як діти зможуть нормально війти в суспільство, якщо вони будуть жити в такому, можна сказати, дурдомі? Тому це дуже таке скептичне питання, і залежить, як хто на це дивиться, але я думаю, що це іменно для батьків. Батьки повинні вирішувати, що краще для їхніх дітей, а не хтось інший вирішувати за батьків, що краще робити їм. Це ситуація, яка не повинна взагалі обговорюватися. І люди, які захочуть залишитися в Україні, батьки, вони залишаться. І в кінці дня батьки вирішують, чи діти залишаться в Україні, чи не залишаться. Але діти, які покидають Україну, також мають дуже великий шанс в майбутньому, що вони захочуть повернутися в Україну і навіть будуть мати дуже великий колосальний досвід, життєвий досвід, можливість знати іншу мову, другу мову, третю мову. І це тільки допоможе, і це тільки на користь, можливо, буде Україні. Тобто завжди в будь-якій ситуації є мінуси і плюси, але в цій ситуації тут українська громада в загальному в Канаді не дуже так задоволена цією заявою. Звісно, що це заяви, звісно, що це розмови, звісно, що напевно, що ніхто не буде таке робити, але ніхто не знає, але є такі речі, є такі заяви для того, щоб проводити аналізи, і цікаво буде послухати думку більшості українців в коментарях. Дякую вам, що вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.